Богдан Штибель працює на шахті «Лісова». У нього п'ять років досвіду. Каже, востаннє отримував повноцінну зарплатню на початку дві тисячі двадцять четвертого, опісля лише понад тридцять відсотків. Це державна підтримка, і її отримують лише ті шахтарі, які працюють безпосередньо під землею. І цю частину виплат теж затримували.
Чесно, десь на початку року ще. Ще до десь, десь в січні, напевно, місяці. Січень, можливо, лютий. Ну, десь, десь в тому районі. Я, <laughs> якось існувати потрібно. При теперішніх цінах це вкрай важко. Тим більше, що є, самі розумієте, в кожного сім'ї, діти. А в травні місяці, це два місяці назад було десять тисяч. Ви уявляєте, от два місяці жити на десять тисяч. Ну, це, оце абсурд.
В кожного по заборгованості, якщо рахувати, наприклад, по одній людині, це близько ста тисяч гривень заборгованості за півроку зарплати.
Каже дружина іншого гірника Тетяна Гнатів. За її словами, аби підтримати фінансовий стан сім'ї, їй довелось вийти раніше із декретної відпустки.
Дитині півтора рочки було, я вийшла на роботу через те, що потрібно заробляти кошти, бо, ну вибачте, тридцять відсотків від заробленого на місяць на сім'ю з п'яти чоловік – це є дуже мало. Це так, аби не, не вмерли. Роздати заборгованість, в кого за комуналку, в кого кредитку погасити і знову потім йти в ту ж саму заборгованість в кредитку.
Як повідомив виконувач обов'язків очільника Червоноградського об'єднання незалежної профспілки гірників України Василь Семканич, виплати повноцінних зарплат зупинились після атаки на енергетичні об'єкти на початку року, зокрема після знищення Трипільської ТЕС, що була основним споживачем вугілля із Червонограда.
На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі становить більше чотириста сімдесят мільйонів гривень. Після того, коли були розбомблені ТЕЦи, ми почали складати наше вугілля на наші шахтні склади. На сьогоднішній день на кожній шахті практично вже більше двадцяти тисяч тонн вугілля. Ми не вимагаємо на сьогоднішній день грошей за це вугілля, яке ми видобували після знищення генерації. Це вугілля накопичується на склади. Ми розуміємо, що нема на сьогоднішній день споживача, що це проблема, там держава пробує робити якісь рішення, щоб це вугілля продавати за кордон. Ми вимагаємо, щоб віддали ті кошти, яке було вугілля відвантажено до того.
першого липня на шахтах «Львіввугілля» відбудуться збори працівників. Там вирішуватимуть, зокрема, чи зупиняти видобуток вугілля, каже голова незалежної профспілки шахти «Червоноградська» та голова громадської організації «Офіс шахтаря» Дмитро Яроцький.
Шахтарський колектив – це є робочий колектив, який він реально може зробити все, що завгодно. Тобто це можуть бути там мирні якісь там акції, може бути стихійне, неконтрольоване. Тобто тут спланувати взагалі неможливо. Будемо бачити, понеділок будуть зроблені збори всіх колективів, і як же колектив вирішить, тоді ми можемо про щось говорити.
Також ми надіслали інформаційний запит щодо ситуації з виплатою зарплат гірникам на Львівщині у Міністерство енергетики України та поки очікуємо відповідь. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.